Та я почув твій голос сили, і на твій заклик я пішов. Тепер я радий, що послухав, душевний спокій віднайшов. Тепер я радий, що послухав, душевний спокій віднайшов. Я дякую.
Хрест на свої рамена беруть молодь, діти та їхні батьки. Просимо підготуватися парафіяльним спільнотам церков.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом.
Через хрест твій страждання і муки. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
Клавдіє, нарешті я вас знайшов. Я повинен привести вас до преторії. Пилат просить повернутися. Тут небезпечно, вам тут не місце.
Облиш мене, Октавіане, нічого зі мною не станеться, і якраз тут я маю бути.
Але ви можете образити прокуратора. Я знаю, що ви підкупили катів. Хочете зруйнувати своє майбутнє?
Ніхто ні про що не дізнається. Мене тут ніхто не пізнає, тому залиши мене і забирайся звідси.
Добирайте слова. Я можу змусити вас силою повернутися до палацу.
Це ти пам'ятай, з ким говориш, і лише попробуй мене зачепити.
Вельмишановна Клавдіє, нарешті я знайшов вас. Якщо ви зволите, тут є люди, яким необхідно поговорити з вами.
І ви ще будете запевняти, що залишилися невпізнаною? Негайно покиньте це місце.
Все, годі, ти мені набрид. Якщо Пилат хоче мене бачити, нехай сам і забере. А ти не смій мені вказувати, можеш відправлятися до прокуратора і передати йому це.
Ну, як накажете.
Я впізнала вас. Ви допомагали Ісусові нести хрест. Хто хоче мене бачити?
Друзі Ісуса згуртувалися, щоб допомогти йому. Ми знаємо, ви прихильно ставитесь до засудженого. Тому...
Я все розумію і допоможу, чим зможу. Марія, я дуже вам співчуваю. Скажіть, що я можу для вас зробити?
Ми хочемо врятувати Ісуса. Якби вдалося підкупити катів.
Ми з Веронікою готові заплатити скільки потрібно.
На жаль, мушу вас засмутити, я вже намагалася. Але кати підкуплені первосвященниками і не віддадуть нам засудженого ні за які гроші. Крім того, до цього доклав руку радник мого чоловіка, Октавіан.
А якщо звернутись до воїнів, вам, римлянці, це нічого не буде коштувати.
Я не можу. Якщо Пилат дізнається, то розлучиться зі мною, а він дізнається обов'язково, бо це вірні йому легіонери, які були з ним і в Африці, і в Сирії. Я не можу. Пробачте.
Але щойно ви так майстерно дали відсіч Октавіану, у мене склалось враження, що чоловіка ви зовсім не боїтесь. Ми просимо вас лише спробувати.
Кажу ж вам, ні. Я не боюсь Октавіана, це одне. Я борюся з його впливом на мого чоловіка. Це теж інше. Але спробую я зачепити Пилатове військо, і я пропала.
Клавдіє, ми вдячні вам і за те, що ви вже зробили, і не можемо вас просити йти проти чоловіка. Облишмо цю тему.
Якщо організувати людей на збройне повстання, адже тут багато прихильників Ісуса, достатньо 20 чоловік, щоб перебороти охорону і звільнити в'язня.
Симеоне, що ти говориш? Мій син навчав миру, любові і милосердя. Він ні за що б не дозволив подібних дій.
І я цілком підтримую Марію. Ми маємо діяти мирно, нічия кров не має пролитися.
Але тоді пролється кров Ісуса.
Мені здається, ми повинні робити те, що й завжди, тобто іти за учителем. Ми ж знаємо, що все в його владі. Все, що зараз відбувається, відбувається по волі Господній.
Ісус говорив, що цей день настане, і зараз для нас найважливіше зрозуміти, що Він хоче сказати цією хресною дорогою.
Але такі страждання! За що такі страждання? Погляньте, він знову падає. Цей хрест – непомірна ноша для людини.
І була Вероніка істинно права. Важкий був хрест, ярмо гріха. Він непосильний будь-якій людині, бо гріх є в кожнім, навіть у дитині. Ісус поволі ледве крок ступає, уже від втоми серце завмирає, не бачить він нічого, крім дороги, але не дивиться собі під ноги. Над тілом він уже не має влади, і знову і знову на дорозі він упаде.
Люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти синиці життя дороги, синиці, без них життя убоге. Мені ти синиці життя дороги, синиці, без них життя убоге.